Віталій Баталій шахів грає проти Луч. Італія, рейтинг дві тисячі тридцять. Грюнфельд, захист. Це шість там правильний хід. Так, давай сюди. Ну, якось ми можемо сконструювати центр, я не пам'ятаю, чи я так зараз граю. Висить пішак, він якось захищається, я де п'ять, це чотири. Або я тура Е один можу зіграти. Ти якось напав, я відійшов. Це більш гармонічно просто виглядає. Ну ти взяв, взяв, взяв. Можу не встигнути. Да? Ну, давай спробуємо. Потім, мабуть, слонів поміняю. Але залишусь з центром, така ясна перевага. Не є пішаки в центрі, в нього нема. А їх підірвати буде дуже складно. Ідея Грюнфельда — віддати центр, а потім його підривати. Нападати на тут, тут, тут. Так, це, мабуть, хороший хід. Молодець. Мабуть. То я не впевнений, звісно. Ну, добре. Ну, якщо буде якось підривати, то. То буде. То буде або прохідний пішак, або король слабкий. Так. Мені здається, це якийсь хід на мою користь, ні? три три, воно де чотири піде. Пожертвувати тобі в туру якістю. Ти взяв, взяв. Можливо, так і можна грати.
Не знаю. Мало тут ресурсів для атаки, тому. Є одна перевага, да й поки що досить. Поки він робить якісь дуже дивні маневри фігурами. Так. Мабуть, якась одна ідея піти сюди в його є. Ну, зазвичай. бе чотири також можна, мабуть. Чому ні? Тут послабити плюс хвірточка. Так, ти пішов нас підривати, а чорні поля тобі не треба. Трошечки ти їх прослабив. Добре, давай розміняюсь краще. Підуть саме Е п'ять, якось трошечки залишу тут відсталого пішака. Так. Так, ти хочеш мене атакувати, так я ж тебе також хочу атакувати. Ферзь чотири, якийсь хід я зівнув. Не обов'язково було, звісно, його зівати.
Пішак у нас завис, да? Давай посилюсь трохи. Я і пішаком можу забрати. Ти мене не атакував, а я тебе буду атакувати. Так, і що? Десь типу напав. Напалм десь. Ну, зараз послідує удар, мабуть. Відкриття всіх ліній. Давай. Угу. Не хочеш ти. І все. вісімдесят один на шістдесят вісім. Ну, непогано, суперник спробував мене заатакувати. Створив свою гру, молодець. Витратив багато часу і важливого слона свого віддав. Тут <clears throat> вразлива діагональ. Захисник і пішов ж дошки. Є п'ять, треба було більше в центрі захоплювати простор, ну добре. Я так все рівно зіграв. жі три, да, звісно, треба було жі три зіграти. І вже б таких простих матових загроз не було. Бо він так швидесенько напав. Окей, якась рівна позиція була.
У нього краще, ну, якісь ферзь еф чотири, ферзь жі п'ять. Він якось постійно чіпляється до пішачка е п'ять, наприклад, щоб я туру нікуди не підвів. Добре. А я посилив свою позицію. І все. І в мене вже знову прекрасна позиція. Пішачки залишились, мій центр. Можна було проривчик і відкрити лінії, послабити короля і дібратись так. Ну, я вирішив, що і так піде. Погана позиція в чорних. Ферзь крадькома підійшов до короля. Бац-бац. Ну і центр трансформувався в прохідного пішака плюс матові загрози. І все.